Юлія – талановита студентка шостого курсу біолого-екологічного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Вона відмінниця, переможниця та учасниця багатьох всеукраїнських та регіональних конкурсів. Після початку повномасштабного вторгнення дівчина навіть потрапила до міжнародної програми ДААД на базі Тюбінгенського університету.
Викладачі на цьому курсі були запрошені з різних університетів України. Курс цей проходив дистанційно. Ось, база, яку вони дали, звісно, ну, дуже крута, дуже сильна, мені дуже сподобалося там вчитися. Ось, завдання були цікаві, підвищеного рівня складності, скажу чесно. Ось, але дуже, дуже сподобалося.
На цьому курсі студенти мали змогу отримати стипендію у розмірі двісті євро. Для цього вони повинні були навчатися весь попередній рік на відмінно. Для Юлії це не було проблемою, адже вона завжди була однією з найкращих студенток на своєму факультеті. Своїм успіхом вона завдячує не лише власній працьовитості, а й підтримці викладачів рідного університету.
Я вважаю, що викладач – це шістдесят відсотків запоруки успіху студента, тому що саме викладач може замотивувати дитину, дитину, студента вивчати якісь дисципліни, привити любов до цієї дисципліни і також додати інтерес до вивчення цієї дисципліни. І студент, коли його правильно змотивували і правильно надихнули, якби сам буде змотивований робити якісь поштовхи у своїй, у своєму розвитку, чи то науковому, чи то освітньому, ну, в різноманітному, саморозвитку в цілому.
Біолого-екологічний факультет Юлія обрала не випадково. Дівчина хотіла вступати на спеціальність, яка була б пов'язана із медициною та науковими дослідженнями. Також для Юлії було дуже важливо, щоб після закінчення університету вона могла вести викладацьку практику.
Я вже наразі працюю викладачем, ось, як, ну, як приватний підприємець. Ось, і е, я хочу сказати, що Д Н У мені дав дуже гарну платформу для знань. Ось, ці знання, вони неоцінимі. І коли я обирала саме університет, я думала про щось універсальне. Мені дуже подобалася медицина, але при цьому мені хотілося викладати. І от біологія, вона була оце, це те саме середнє звено. Адже хто такі вчені біологи, наукові дослідники, простими словами? Це ті, хто перші дізнаються про якісь новітні дослідження. Ось це ті, які перші е, пропонують ці дослідження, ось, і передають їх надалі медикам. Тобто це досить цікава спеціальність. Тут є багато практичних, тут можна отримати багато практичних навичок. Ось, це роботи в лабораторіях, перш за все, роботи з мікроскопом, роботи з технічним обладнанням різноманітним.
Ніна Володимирівна викладає в Д Н У вже шість років. До цього у неї був великий досвід роботи в лабораторії наукового інституту.
Вона вважає, викладач – це людина, яка надає студентам фундамент у їхній майбутній професії. Саме тому важливо не тільки навчати молодих людей, а й підтримувати їхні починання та ініціативи.
Такий курс був дуже активний, і зараз чотири студенти наразі вони знаходяться у Вроцлаві за програмою мобільності. І також дуже активні є на другому курсі, які вже починають готувати документи на також за програмою мобільності у, по-моєму, Швейцарію.
Коли студент розуміє, до чого він прагне, йому ніщо не може завадити. Відтак, зміна форми навчання не може вплинути на мотивацію та зацікавленість тих, хто дійсно прагне отримати нові знання, впевнені викладачі.
Так, деякі студенти якби почали знаходити роботу десь, ну, додаткову роботу, тому що більше часу, а деякі студенти, навпаки, вони більш пішли в науку, тому що більше часу залишилось на якусь експериментальну роботу. За рахунок змішаної форми навчання це зараз можна.
Ніна Володимирівна також підкреслює важливість того, щоб факультет, на який вступає студент, подобався саме йому. Вона каже, що якщо це вибір тільки батьків, то у людини просто не буде достатньо мотивації для навчання.